Суперники досить добре знали один одного, тому розпочали гру без розвідки. Господарі, як і личить, більше володіли м'ячем, а гості відповідали контратаками. Правда, до перерви небезпечні моменти поблизу воріт обох команд виникали досить рідко. Так, у першій половині тайму у рівнян запам'яталися постріли Чернієнка і Маринюка, але в більшості з них м'яч просвистів над поперечиною. А ось у хмельничан удари були більш приземленими, тому Денішкину довелося хоч і небагато, але попрацювати. Найчастіше в цей час турбував Віталія вихованець рівненського футзалу Володимир Сондак. І все ж таки не він першим відкрив рахунок, а зробив це Олександр Бондар на дванадцятій хвилині першого тайму. Після пропущеного голу гості не знітилися, а більш настирливіше почали шукати шляхи до воріт господарів. Атака правим флангом на сімнадцятій хвилині на ворота рівнян завершилася прострілом у район воротарського майданчика, та найспритнішим виявився Андрій Ткачук. Отже, на перерву команди пішли за бойової нічиєї один один. Здавалося, що у другому таймі картина гри не зміниться, але не встигла секундна стрілка зробити повний оберт, як удар Маринюка струсунув поперечину воріт Шевцова. Ще не втихомирилися трибуни, обговорюючи цей епізод, як уже в наступній атаці у сутолиці поблизу воріт м'яч влучив у руку Олексія Федька. Пенальті. Виконати вирок арбітра взявся голкіпер рівнян Віталій Денішкін і перехитрив свого візаві два один. Проте радість господарів була недовгою, не пройшло і хвилини, як рахунок знову був нічийний. Атака гостей, передача з флангу в район воротарського і точний постріл Калукова примусив капітулювати стража воріт ем еф ка «Кардинал» два два. Як і після першого пропущеного голу, так і після другого кардиналівці заволоділи ініціативою, але певний час ніяк не могли втілити її у голи. Проте на двадцять восьмій хвилині Паршиков отримав м'яч на лівому фланзі і майже від кутової позначки прострілив на дальню стійку, куди вже набігав Когут, якому залишалось просто підставити ногу і відправити м'яч у порожні ворота. три два. І хоча цього разу рівняни не віддали ініціативу, Спортлідер Плюс знову зрівняв рахунок. Швидка контратака хмельничан. Калуков пробив за меж воротарського, м'яч після відскоку опинився у Сондака, і Володимир з меж воротарської розстрілює ворота Денюшкіна, втретє встановлюючи статус-кво три три. Цього разу нічийний рахунок протримався лише декілька секунд. Маринюк пройшов лівим флангом і майже від кутової позначки пробив під гострим кутом. М'яч після удару Мар'яна якимось дивом опинився у дальньому правому куті. чотири три. Андрій Паршиков виявився пруткішим із за партнера по команді Юрія Когута і за захист голкіпера суперників. Це вже п'ять три. На тридцять четвертій хвилині триходівка Басич, Паршиков, Фаренюк знову завершилася голом. Пропустивши шостий, хмельничани почали грати з п'ятим польовим, але це пішло на користь рівнянам, які двічі покарали гостей забитими голами у порожні ворота. Вже в п'ятницю, восьмого лютого, хмельничани у себе на майданчику прийматимуть одного з лідерів сезону – Луганський ел те ка, який у звітному турі обіграв чемпіона Львівську «Енергію» з рахунком п'ять два.